Усім привіт! В продажі Volvo X C шістдесят, це у нас два і чотири дизель, автомат, повний привід, класна комплектація, дві тисячі тринадцятий рік випуску, двісті шістдесят тисяч оригінально перевірено пробігу, на вісімнадцяти легкосплавних колесах на літній резині, має біксенонову лінзовану оптику, денні ходові вогні, омивач фар, капот, бампер, весь кузов без всяких зауважень, сколів, царапин абсолютно нічого немає. Є дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, вікна всі оригінальні, включаючи лобове, є асистенти City Safety, датчик світла, датчик дощу, дублюючі поворотники, ще раз повторюсь. Ось такий класний чорний шкіряний салон з підігрівом спереду та ззаду. Класна така натуральна шкіра, дуже хороша бокова підтримка в цих автомобілях. Шкіряне мультифункціональне кермо, повний електропакет по вікнах, дзеркалах, двохзонний клімат, навігація, приборна панель, в комплекті є два ключі, підстаканнички, все як має бути. Позаду у нас так само все в хорошому стані, задній диванчик підігрівається, також є підлокітники, підстаканники, все як ви любите. Тут у нас вмикається підігрів, сіточка для ваших речей, ковшеподібні сидіння, також є дефлектори, дує холодним або теплим повітрям для пасажирів. Позаду є парктроніки, фаркоп, розетка, буде комфортно паркуватися в парі з парктроніками. Великий просторний багажник, оббитий велюром, ніколи не буде нічого вам зацарапуватись. Також є розетка. Великий такий органайзер і повний ремкомплект присутній. З машиною завжди все залишається, як приїжджає. Класні стоп-фонарі вирізняють машину в потоці, так само ціленькі, неушкоджені, ніяких запотівань, нічого тріщин немає. По цій стороні переглянемо автомобіль, так само все у нас в порядку. По днищу так само все добре, нічого не ржаве. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Машинка вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Також можете приїжджати на огляд і тест-драйв сюди. Тож, кого цікавить, тринадцятий рік, два і чотири дизель, автомат, повний привід, класна, крута комплектація. Телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі.